А пам'ятаєте, як я вам розказувала про Луганську область, про витрати на комунальне підприємство Лисичанська? Так от, сьогодні ДАСУ об'явило, що вони знайшли порушення, перевели, провели фінансовий моніторинг, знайшли порушень мінімум на дев'ять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч. Це лише по одному кейсу закупівлі вантажних автомобілів. Бо ці автомобілі не можна було зареєструвати, ці автомобілі не мали відповідної документації. Також було знайдено аудиторами ДАСУ, що оці прекрасні комунальщики понараховували собі премії, перераховували ці премії на картки своїх якихось там, навірно, працівників. І було визнано, що це була Лисичанська тепломережа, яка нікому не постачала ніякого тепла, ніякої пари не виробляла. А ці виплати вони були перераховані в червні двадцять другого року, тоді, коли саме йшли бої за Лисичанськ і за Сєвєродонецьк. Тому наша справа не даремна, тому допомагайте, підписуйтеся, будьте нашими, будь ласка, народними аудиторами. Дякую всім і кожному.